Відійти від радянщини та згадати свою історію, яка, окрім іншого, пов'язана з міжнародним визнанням. Йдеться про процеси декомунізації та деколонізації, які кременчужани ще раніше підтримали у рамках всеукраїнського процесу. А то, як відомо, розпочався після стихійного ленінопаду. Отже, темою нашої сьогоднішньої програми стануть відомі українці, доля яких розкидала по всьому світу. І ми розкажемо вам про декілька вулиць та провулків, які назвали їх прізвищами. Додамо, що, знаючи імена цих вулиць, кременчужани можуть однозначно пишатися такими назвами та розуміти, чому дані процеси перейменування важливі і особливо у теперішній час війни. Отож, поїхали. Процес перейменування топонімів у Кременчуці почали ще у 2016 році. Тоді місто позбувалося окремих назв, пов'язаних з комуністичним минулим. Того ж року на мапі Кременчука замість вулиці Олександри Колонтай з'явилася нова назва – Зінаїди Тулуб. Зараз ми перебуваємо на вулиці, яка носить сучасну назву Зінаїди Тулуб. Розпочинається вона ось з цієї доріжки міського саду і простягається вздовж 700 метрів далі. Детальніше нам сьогодні розповість Софія.
Зараз я знаходжуся на вулиці Зінаїди Тулуб, колишня назва Олександри Колонтай. Колонтай – активістка, яка розповсюджувала більшовицьку пропаганду за кордоном на початку ХХ століття. Рішенням Кременчуцької міської ради від 16 лютого 2016 року цю вулицю було перейменовано на честь української письменниці Зінаїди Тулуб, яку радянський режим прирік на тортури та майже 20 років таборів. Причиною ув'язнення стало буцімто звинувачення в участі у контрреволюційній організації, яка вела підривну роботу перед виборами до рад. Зінаїду Тулуб реабілітували в червні 1956 року за відсутністю складу злочину. Насправді ж Зінаїда ніколи не належала ні до яких угрупувань, вона просто була частиною української інтелігенції. Зінаїда Тулуб – авторка багатьох історичних романів, присвячених козацькій добі. Її ще називають матір'ю Роксолани, бо саме вона вперше написала про українську полонянку, яка підкорила серце турецького султана. Її роман «Людолови» вийшов ще у 1937 році, а з того роману вже пішов образ Роксолани в книжках інших письменників. Провівши 20 років на засланні та маючи скалічене життя, душа Зінаїди Павлівни залишається нескореною. На мою думку, імена саме таких українців мають носити сучасні українські вулиці.
Дана вулиця, хоч і не дуже довга, але закарбовує відбиток української історії навіть у назві. Адже Тулуб, яка відтворювала історичне життя України у своїх романах, тепер завжди можуть згадувати під час екскурсії міським садом. Далі ми переходимо на вулицю ще однієї відомої особистості, пам'ять про якого заслужено пригадали у нашому місті останніми роками – Мане Каца.
Зараз ми знаходимося на вулиці Мане Каца, колишня назва Івана Сірова. Сіров – це російський художник кінця 19-го, початку 20-го століття. А зараз ця вулиця названа на честь художника єврейського походження родом з Кременчука Мане Каца. Він народився в сім'ї міщанина, який виконував обов'язки шамеса, тобто служки у Кременчуцькій синагозі. Мане Кац навчався у художній школі у Вільні, а згодом поступив до Київського художнього училища. Потім він поїхав до навчання у Франції, де навчався у Красній академії мистецтв.
Відмітимо, що дана вулиця зустріла нас гамірно та навіть творчою атмосферою. Якщо ж повертатися до самої постаті художника з Кременчука, то початок його життя був не таким радісним, як це здається, коли ми чуємо про життя митців.
Його не дуже серйозно сприймали, а він у 19 років взяв і поїхав, щоб щось добитися самому.
Закінчивши навчання в Києві, він вирушив до Парижу, де навчався у Національній академії красних мистецтв. За часів навчання Франції Мань Кац став відомий як Мане Кац. На початку Першої світової війни його не взяли у іноземний легіон через низький зріст. Тому він повернувся до України, де викладав у Харківській академії красних мистецтв впродовж 1918 і 1919 років. Потім повернувся до Парижу, знову ж таки, і отримав там французьке громадянство.
У Парижі він прославився, у Парижі, де важко було взагалі пробитися, тому що там було багато талановитих людей, але його там побачили, помітили, і він хотів воювати, захищати, він хотів боротися проти неправди.
Художник неодноразово відвідував Ізраїль, де й помер у 1962 році. Перейменування вулиці на честь Мане Каца привертає увагу до його вкладу у світове мистецтво. Також символізує присутність України в усіх куточках світу, будь це старовинне місто Брюссель чи жвавий Нью-Йорк.
Воював нацизмом, і це, ну, гідне такого найвищої похвали, тому що ніхто його не заставляв, ніхто його не змушував, він сам захотів цього.
Підсумуємо, що Мане Каца шанують як у Франції, так і в Ізраїлі, де, до речі, є і його музей. Також картини митця експонуються у метрополітені в Нью-Йорку та у Люксембурзькому саду, що в Парижі. А тепер і в нашому місті є пам'ять про відомого художника.
Наступна вулиця Соні Делоне. Незважаючи на доволі похмуру погоду того дня зйомки, настрій додавала сама назва даної вулиці. Адже, як і в попередній, у ній присутній деякий французький шарм у прізвищі. Але і сама Делоне не лише художниця та дизайнерка, а й представниця напрямку футуризм і навіть засновниця художніх напрямків орфізму та симультанізму. І більше того, перейменування даної вулиці пропонувалося у нашому місті декілька разів. Врешті-решт, активісти та громада перемогли.
Зараз ми знаходимося на вулиці Соні Делоне, перейменована рішенням Кременчуцької міської ради 22 липня 2024 року.
Цього року.
Так, буквально нещодавно. Соня Делоне народилася у Градизьку в 1885 році, а справжнє її ім'я Сара Еліївна Штерн. У 1897 році вона переїжджає до свого дядька у Петербург в зв'язку зі смертю батька. Там вона навчається в гімназії та отримує нове ім'я – Соня Штерн. У віці 20 років вона починає подорожувати і у 1907 році оселяється в Парижі. Вона вступає в академію Ла Палет, доєднується до радикальної молоді Парижу. А також у віці 23 років вона виходить заміж за німецького критика Вільгельма Уде. Вона вийшла заміж не з любові, але цей шлюб був вигідний обом. Уде приховував свою гомосексуальність, а Соня Делоне отримала доступ до всіх виставок, які організовував її чоловік. Згодом вона вдруге вийшла заміж, але вже за кохану людину – Роберта Делоне. Соня Делоне використовувала у своїх картинах яскраві кольори, бо вони нагадували їй про дитинство в Україні. Вона поєднувала їх з геометричними фігурами, створивши новий стиль – симультанізм, або ж орфізм на честь персонажа давньогрецької міфології. У 1930-х роках Соня Делоне стала законодавицею моди. Вона розробляла нові фасони та дизайни для пальто, різних торбинок, також впроваджувала новинки – в'язані жилети і сукні. Вона відкрила свій будинок моди і створювала різні костюми для балетів. Однак через американську кризу їй прийшлося закрити згодом свій будинок моди. Також під час Другої світової війни помер її чоловік. У 1963 році вона подарувала Франції 117 своїх картин. У віці 90 років Делоне отримала найвищу нагороду Франції – орден Почесного легіону. Мисткиня померла у 1979 році.
Додамо, що також Соня Делоне увіковічнена в інсталяції «Поверху спадщини», масштабній феміністській мистецькій композиції Джуді Чикаго. Дана композиція покликана передати про те, скільки жінок боролися за визнання або змогу озвучити свої ідеї, іноді навіть перед обличчям величезних перешкод. І повертаючись до теми творчого Кременчука, не можемо не згадати всесвітньо відомого композитора та продюсера Дмитра Тьомкіна.
Зараз ми знаходимося на провулку Дмитра Тьомкіна, колишня назва Надії Крупської, перейменовано рішенням Кременчуцької міської ради від 16 лютого 2016 року. Надія Крупська була більшовицькою революціонеркою та громадською діячкою. А зараз ця вулиця, тобто провулок, носить ім'я американського композитора з Кременчука Дмитра Тьомкіна. Він народився 10 травня 1894 року в єврейській родині. Його мати викладала гру на фортепіано і прищепила йому любов до музики.
Цікаво, що спершу Дмитро ухилявся від музики, проте його мудрий батько запропонував йому бути військовим лікарем. Тож хлопчик одразу приступив до музичних занять. І, звісно ж, вони стали доленосними, адже уже через багато років про Тьомкіна почує весь світ.
Давид Тьомкін, уроджений Давид, був із пристойної єврейської родини. І був він іудей за батьківським звичаєм. Але коли виявилося, що він має великий талант музичний, і коли він захотів вступати в консерваторію петербурзьку, то тут стало питання: іудеїв туди не приймали.
Тож, відмітимо, у 18 років він сам пішов до церкви та попросив хрещення. Звісно, якби йому було менше років, без дозволу батьків цього зробити б не змогли. До речі, обряд проводили у церкві Святої Марії Магдалини, що колись розташовувалася на території теперішньої першої лікарні. І також дані документи проливають світло на реальний вік вступу Тьомкіна до консерваторії. Його дослідили працівники краєзнавчого музею.
І саме завдяки ось цій виписці із архіву ми уточнили оту помилку, яка переходить з документа в документ. І в Вікіпедії воно є, що у 13 років Дмитро Тьомкін вступив до консерваторії. Насправді ні. Ніхто б його не прийняв у 13 років, це по-перше. По-друге, у документі, у прошенні, яке він написав на ім'я керівника Цієї консерваторії, там написано, що він закінчив 7 клас Олександрівського реального училища. До реального училища хлопчиків приймали в 10 років. Тобто, як мінімум, йому було 17.
З 1907 року він навчався в Петербурзькій обсерваторії, а у вільний час підробляв, акомпануючи німі фільми. З моменту початку більшовицької революції він емігрував до Європи, гастролював у Франції та Німеччині, а згодом переїхав до Нью-Йорку. З початку 1930-х років він став провідним композитором Голлівуду. Особливий успіх мали його музичні твори для ковбойських фільмів. На запитання, як людина, що не народилася в США, може так влучно передати атмосферу американського заходу, він відповідав, відсилаючись на своє українське походження: «Бо степ є степ». Також ті, кому доводилося хоч раз поспілкуватися з Дмитром Тьомкіном, відзначали його добре почуття гумору. У 1953 році він отримав два Оскари за музику до фільму «Рівно опівдні» та за пісню до нього. Під час нагородження на сцені він віджартовувався, що почувається як мама двох чудових близнюків.
I feel like a mother of two wonderful twins.
Після смерті своєї дружини він виїхав до Європи, де й прожив решту свого життя.
Відмітимо, що після виїзду за кордон Тьомкін жодного разу у Кременчуці не був. Але сюди приїздила його вдова, друга дружина. І тут пообіцяли поставити пам'ятний знак, а саме на тій вулиці, де колись жила родина Тьомкіних. Поки що цього не зробили, але як тільки закінчиться війна, усе буде надолужене, переконані краєзнавці.
Я всім нагадую, що Кременчук завжди був багатонаціональний, багатоконфесійний. І, власне кажучи, коли він тільки створювався на межі от дикого степу і заселених земель, на оцій зоні фронтиру, якби люди, що тут жили, ще й між собою сварилися, то не було б ні Кременчука, ні людей тут. Але вони, незважаючи на те, що вони були різні, але в них було єдине, їм треба було свій Кременчук зберегти.
Отож, на сьогодні це розповіді про чотирьох постатей, які і вчинками, і життєвою позицією внесли певний вагомий вклад в історію, через що, відповідно, у Кременчуці їхніми прізвищами були замінені назви попередні. Наступну серію про перейменування та відхід від радянщини у нашому місті дивіться незабаром у продовженні даної програми.